Ну що сказати, е, подивіться, я зараз його розпакую, який я сендвіч приготував собі на обід. Якщо використовувати майонез, то тільки домашній. А поки я його готую на фоні, до речі, всі грамовки в описі, то я вам розкажу про хліб. Цього разу я використав рустикальний хліб з лінійки British Sandwich від «Київхліб». Слухайте, в цьому хлібі тридцять шість відсотків цільнозернового борошна, а це означає, що в ньому максимально поживних речовин. До майонезу додав кислих огірочків, тому можна назвати соус а-ля тартар. Будую трьохповерховий сендвіч, додаючи зелене листя салату та тунець у власному соці. Також зварив яйце та додав огірка для свіжості та хрусту. Ну що ж, пакую його з собою і чекаю обіду, щоб нарешті скуштувати цей сендвіч. Далі пропоную просто поглянути на цю красу.